Лікар тобі призначив антигіпертензивний препарат. Вітаю, ти вже серед когорти гіпертоніків. Це нічого страшного в тому немає, але треба розуміти, що гіпертонічна хвороба – це вже результат чогось. А чого саме? Да? Лікар призначає ці препарати для того, щоб контролювати артеріальний тиск. Це дуже важливо. При цьому я хочу сказати, що це вже боротьба з симптоматикою, тому що якісь відбувались процеси до того в судинах. Які саме процеси в судинах можуть відбуватись? Дуже різні, тому що є судинна стінка, а є прошарок всередині, який має назву ендотелій, і від того, в якому стані ендотелій знаходиться, а це взагалі окремий паракринний орган, півтора-два кілограми ваги. Всередині такий шар, який застилає повністю судину, він має декілька важливих функцій. Одна з них – це скорочувати судину або розслабляти судину. Вазодилатація або вазоспазм. Тому дуже важливо слідкувати за станом ендотелію. Як це робити? Це вживати ті продукти, які мають L-аргінін в своєму складі. Це перше продукти харчування. А друге – це використовувати препарати, які мають L-аргінін в своєму складі. Їх також в ринку України дуже багато, а також багато БАДів, які можна використовувати. Але я раджу все ж таки препарати, де дозування має бути чотири грами L-аргініну в добу для кожної людини, і тоді це буде підтримувати ендотеліальний прошарок в нормальному стані. Тому комбінована терапія має бути, це точно, я за це.